Техніка початку руху. Ми тиснемо щеплення, так як вчили. Носочком є. В цей час, до речі, права нога в нас, помітили, у нас постійно вона на гальмах, то вона має бути в розслабленому стані. І під вагою ноги педаль має бути трішки притиснутий. Це дуже важливо, це стан по замовчуванню. Права ножка на гальмах, ліва ножка на щеплення, вмикаю першу передачу і дуже дуже повільно починаю піднімати носочок, так, щоб педаль опускався. По підошві вниз. Як тільки я відчую невеличку вібрацію в автомобілі, це точка утримання. Що це таке? Це те місце, де ми маємо ножку зупинити і утримувати далі. Після цього я відпущу гальма, торкнуся до газу, тільки торкнусь. Газувати поки що не буду, тільки торкнусь. І коли відпущу гальма, машина почне рух. В момент, коли машинка почне рух, дуже важливо продовжувати утримувати щеплення. Відпускаємо гальма, торкаємося до газу і бачимо. І фіга собі, поїхали. П'ять метрів проїхали, відпустили щеплення.